Вітаю! Сьогодні о двадцять першій нуль нуль Трамп виступить з важливою заявою. Повідомила про це прес-служба Білого дому і українські експерти, українські чиновники, всі небайдужі, ну, журналісти в тому числі, почали, ну, думати про те, а що може Трамп висловити, а що це може бути. Ну, давайте ми з вами поміркуємо. Перше, чи може Трамп сказати щось таке, що різко завершить війну в Україні? Відповідь – ні. Ніяких дій радикальних на завершення війни в Україні ми сьогодні не бачимо. Причина? Причина дуже проста. Сполучені Штати Америки не можуть до кінця домовитись з Європою. Європа грає свою роль. У Європи своє якесь дивне місце, і європейські партнери Сполучених Штатів Америки не хочуть йти ва-банк. А тому Сполучені Штати самостійно при всьому своєму бажанні не можуть вгамувати Путіна. Просто не вистачає ресурсів. А наступний момент. Санкції. А ми багато говоримо про санкції, і у нас є таке відчуття, що Сполучені Штати Америки повинні накласти якісь великі руйнівні санкції для Російської Федерації. Але нещодавно у нас відбувся Шанхайський там форум, Шанхайське об'єднання співробітництва. І там ви бачили і Китай, і Індія, і Російська Федерація, і багато інших країн. Деякі країни приєднуються, зокрема, ось Азербайджан намагався приєднатися, але поки що наклали вето, нібито Китай, ні, вибачаюсь, Індія. І а, це проблема. Це проблема, адже в перспективі санкції не будуть діяти. Що, які санкції накладати на Путіна, якщо майже всі санкційні обмеження він може здолати? Уявіть собі, якщо країни БРІКС і оцього Шанхай, Шанхайського об'єднання утворять свою валюту, свою глобальну систему фінансову, економічну, соціальну, політичну, культурну. Якщо все це середовище буде працювати, то накладати санкції на Російську Федерацію буде і пізно, і беззмістовно. Санкції просто не будуть діяти. Адже Російській Федерації вже сьогодні є куди дівати нафту, газ, корисні копалини, мінеральні добрива. Російська Федерація вже має партнерів, які не бояться зустрічатися з нею і прокладати біля Путіна червону доріжку. Це вже не червоні лінії, це вже червона доріжка. Лише кілька років тому на цьому ж Шанхайському об'єднанні співробітництва а, учасники не хотіли робити колективне фото. Сьогодні вони обіймаються, сьогодні Моді міцно тримає Путіна за руку, і це обійми і тримання не заради України. Навіть заяви не було щодо України на цьому ШОС. Щоправда, наше Ем Зе Ес поспішило сказати, поквапило сказати, що це дипломатичний провал Російської Федерації. Мушу не погодитись. Як на мене, то це якраз дипломатична перемога Російської Федерації. Ні одна країна, ні одна країна, яка була там, ніяким чином, жодним чином не засудила Російську Федерацію, не посилила санкції, не сказала про те, що війну потрібно завершувати. Жодна країна, ніхто. А тому назвати це дипломатичною поразкою, ну, напевне, це спроба видати бажане за дійсне. Війна триває, і чим далі, тим Україна стає все більше, на жаль, розмінною монетою. Ми втратили якийсь час в історії, який був. Можливо, це був дві тисячі двадцять другий рік. Можливо, це була перша половина двадцять третього року. Але це вже точно не була, а, не був рубіж двадцять четвертого і двадцять п'ятого року, коли прийшов Дональд Трамп. Вже було пізно. Путін відчув запах крові і її смак. Путін окріп. Путін став сильним. Путін зрозумів, що на його боці є країни, які вже не бояться це озвучувати. І винна в цьому, в першу чергу, Європа і Байден, які надто кволо допомагали Україні. Але в першу чергу ця війна не повинна була розпочатися. Ця війна зараз має продовження і можливу фіналізацію таку, яку воно і повинно було бути. На жаль. Путін має ресурси, Путін має партнерів, Путін має чим задобрити партнерів, чим закидати їх і нафтою, і газом, і копалинами, і золотом, і сріблом, всім. На жаль, у нас є лише Урсула фон дер Ляєн, яка розповідає чергові нісенітниці про те, як вони будуть підтримувати Україну на словах. І це суттєво, разюче відрізняється від того, як підтримують Путіна його партнери. Тільки в основному вони йому не партнери, а союзники, бо у них є один ворог – Сполучені Штати Америки. І сьогодні вже їм не до України. Для того, щоб завалити Сполучені Штати Америки, вони будуть об'єднуватися. І Путін це знає. Путін на цьому грає, а відтак ми продовжуємо перебувати у великій небезпеці. Бережіть себе, не забувайте підписуватись і висловлювати вашу думку.